Якими стравами зустріти коня? Так, так, коня, саме рік коня. Про це йдеться у новому випуску журналу «Домашня кулінарія». Готуємо самі, готуємо смачно. Ти знаєш, якими стравами потрібно зустрічати новий рік коня?
Ну, потім потрібно, я думаю, всі а, зимові види пшона. Потрібен овес, <laughs> силос і буряк.
Силос.
Оцим будемо годувати всіх на столі.
А не вгадав.
На Новий рік. Що готувати? Просто потрібно в сарай сходити і повернутися, і викласти на стіл, і всім казати своїм улюбленим а, гостям і сім'ї.
Пригощайтесь, коні, пригощайтесь.
Да, пригощайтесь. І чуть помедленнее, коні.
А ви знаєте, от наш чудовий партнер програми каже, що в новорічну ніч вся оселя має бути просочена ароматом свіжого домашнього хліба, пряних трав і спецій.
Чуть помедленнее.
Це найкраще поєднується з тим роком, який приходить, роком коня. А також мають бути овочеві салати, картопля, морква, капуста, ну все, що, власне, люблять коники.
<laughs> А потім замість тоста потрібно буде іо іржати.
Ага, а найцікавіше з алкогольних напоїв, що б ти думав, має бути тільки шампанське і нічого більшого, тому що більш міцні алкогольні напої не припадають до душі коню.
Так. А потім кажуть, п'є як кінь. Це все стосується новорічних страв, які ми побачили в журналі «Домашня кулінарія». Але натомість у нас є інформація, яка стосується погоди. Я думаю, більшість закарпатців вже відчувають ці морози, такі справжні морози.
Угу.
Але чи знаєте ви?
Ти знаєш, мені вчора так було холодно, я казала, боже, ну куди ж нижче можна опуститися цій температурі? А виявляється, то ж є куди.
А у нас там було мінус чотири вчора, чи мінус п'ять, здається. А ось в Антарктиді було поставлено і встановлено новий світовий рекорд мінусової температури. В районі японської дослідницької станції Купол Фудзі зафіксована температура мінус дев'яносто один і дві десятих градуси за шкалою Цельсія.
Варто сказати, що ця температура стала найнижчою з тих, які коли-небудь зафіксовували на планеті Земля. Виміри робилися фахівцями Американського національного вимірювального центру снігу і льоду. Вчені повідомили
Ще раз повтори, <laughs> куди йдуть бюджетні кошти американців?
в американський, вимі...
Як називається, як називається цей інститут?
Американський національний вимірювальний центр снігу та льоду.
Вимірювальний центр не просто там, ну, як у нас було е, бюро стандартизації, у нас були м, люди, які...
Ні-ні-ні, тут все конкретніше.
Це конкретніше, це просто вимірюють сніг та льод. Ось так. І ще й і пенсію отримують за це.
А ти знаєш, а стандартизація вимірювання пенсії середньостатистичної, ти думаєш, такого немає?
Я думаю, що і таке є. Я думаю, у них, а, а кількість людей, які довбаються в носі в цей час, ну, це теж <laughs> американські дослідники.
Так, ти знаєш, давай краще до температури. Мені ще цікаво, ага, а яким був попередній рекорд?
вісімдесят дев'ять і дві десятих. Рівно на два градуси Цельсія холодніше стало на планеті Земля саме в Антарктиді. Мінус дев'яносто, а ви кажете, глобальне потепління. Ні! Навпаки, льодниковий період.
Глобальне похоло- похолодання. Е, Ця попередній показник найнижчої температури був зафіксований рівно тридцять років тому, в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Ну і, власне, коли всі дороги замерзли, і така ожеледь страшна, а сьогодні теж страшно, ледве виїхала від дому.
Та я вчора гепнувся взагалі біля тут, біля...
Гепнувся?
Гепнувся в прямому е, сенсі цього слова. Я просто виходив, е, ні, підходив до автомобіля і так на коліно впав, що пригадав маму е, ожеледиці, е, бабусю ожеледиці, тата татиної свекри ожеледиці, ну, всіх родичів, всю сім'ю ожеледиці.
Перед автомобілем на коліна? Ага, всю сім'ю. Ожеледиця мама, ожеледиця тато.
Ну, а потім вже і себе згадав трошки, ну, тому що не, не роздивився.
Бо боліло.
Так, бо боліло, боліло коліно.
А ти знаєш, московські комунальники також пригадують і маму, і тата, і сина ожеледиці, тому що <laughs> в інтернеті з'явилося нове хіт-відео, як московські комунальники посипають ожеледицю, яка з'явилася на вулицях Москви, сіллю. Причому роблять це так, що весь інтернет сколихнувся від цього, тому що це дуже щедро.
Так.
І не тільки дороги вони посипають, але й машини, але й все на світі, що їм попадається.
Русь!
Давайте дивитися. А знаєш, що варто зазначити найголовніше на цьому відео? Зауважив? А снігу ж то взагалі немає.
Снігу немає, і мені це нагадало взагалі, знаєш, Христос воскрес, і так вони <laughs> посивають.
Сію, сію, посиваю, з праздничком, Васильком, дайте гроші з кошельком.
<laughs> Але ви знаєте, що як прокоментували в мережі люди, які виклали це відео, про те, що, ну ми знаємо, Росія ж за нанотехнологіями дуже сильно слідкує, розвиває біороботи, і прокоментували таким чином, що людиноподібні роботи розсипають нанотехнологічну кам'яну сіль по вулицях Москвабада.
Угу. Так, так, так.
Бюджет освоєний, трильйони списані. Особливу увагу зверніть на біоробота з ломом. Це останнє слово російської техніки.
Справді, таке відчуття, що вони це роблять абсолютно бездумно, тому що, знаєш, як якась механіка. Один ламає, другий сипле.
Ну, це новий е, вид таджикського біоробота, яких в Москві дуже багато.
І машини, і все на світі.
Я думаю, там є і молдовські біороботи, ну, різні, <laughs> і наші українські навіть є. Багато.
Новий підвид.
Москва славиться нанобіотехнологіями.
Наноробот звичайний.
Наноробот звичайний московський.
Так, ну що ж, ми переходимо до новини, з якої ми, в принципі, починаємо свій день. А день ми починаємо не з кави, не з чаю.
А я тобі зараз скажу, з чого. У мене ніколи не входило. На дворі трава, на траві дрова.
Ага, чи ти читав Тичину, чи ти читав Тичину, чи ти читав Тичину.
Читав ти Чечену?
Yes!
Читав чи Чечену?
А, а, а цей ехал грека через реку, видит греки враг, сунул грека руку в реку, раз руку,
Бла-бла.
не зміг. Але тим не менш,
Ну, проте я знаю, що в Сполучених Штатах винайшли най... найбільш досконалу скоромовку всіх часів і народів.
Інститут дослідження скоромовок, який було створено при Інституті вимірювання снігу та льоду, виявив, що найскладніша скоромовка в світі звучить саме так. Ну, за даними, знову ж таки, дослідницьких інституцій Сполучених Штатів, вона а, звучить таким чином. Pet kid pork cork pulled cod. Pet kid pork cork pulled cod.
Зараз я, як більшість наших глядачів, засумнівалася, що ти сказав щось таке, ну, <laughs> яке є дійсно реальне.
Pet kid pork Kurt pulled cod. Pet kid pork could pull cat. Pet... Всі думають, що він меле взагалі? Я сам не, не знаю декількох слів, але тим не менше, головне тут pronunciation, як казали мені ще в третій школі міста Ужгород, і тому потрібно так казати pet kid pork cod. Що сказала е, винахідниця, людина, яка отримує пенсію і бюджетні кошти на розвиток нових нанотехнологій скоромовок, а саме Стефані Шатук-Хуфнагель.
І головне, впевнено це робити.
Вона сказала, що е, ми пообіцяли приз тим з учасників, хто зможе швидко повторити цю фразу десять разів. І вона сказала, що ніхто не зміг цього зробити.
Ніхто?
Ніхто, тому що виявилося, що переважний тип виникаючих помилок полягає в тому, що доброволець намагається вимовити два звуки одночасно. І це навіть називається у них терміном подвійна атака. Але далі, далі є ще більше нанотехнології, біороботи.
Угу. Так.
Я продовжую. Дослідження скоромовок має безпосереднє відношення до вивчення механізму звуковидобування і роботи мовної зони мозку. Це ще не все. Нещодавно вчені за допомогою прямого електрофізіологічного експерименту показали, що складність виголошення скоромовок визначається, увага, урок фізики, близькістю груп нейронів, які потрібні для проголошення звуків.
Мені здається, мені треба було краще фізику вчити в школі.
Групи нейрони близько, тому ти не можеш сказати pet kid pork call cut, pet kid pork call per per fa fur fur fa fa.
Добре, поки з твоїх вуст лине словесна несенітниця, з чого ти, власне, розпочинаєш свій ранок? Дехто, розумні люди, кажуть, що варто сходити в басейн і там поплавати. Власне, Віолетта Цап знімала сюжет про те, чим корисне плавання. Дивимось.
Вона і досі там плаває.